Так, всім привіт, всім привіт з одеського привозу. Ми у Світулечки, але Світулі, наскільки я знаю, вона в Яремче поїхала. Зараз там Леся торгує. Е, І ми з Костю зараз підемо вам покажемо огляд цін на привозі. Там Костя вам покаже, що там є. Ось дивіться, є бачки у Світулі. Лесь, скільки відеречко коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень відеречко червоної рибки. Є така ось у них, е, хто, хто не лінтяй, може сам нарізати, можете брати отаку, отака вісімсот гривень кілограмчик. Так, щучку жіночка взяла.
Один сыночек.
Так що, хоч Світуля і в Яре... і в Яремчі, але працюють, працюють.
п'ятнадцять, одинадцять, ну вже не маленький, звісно, вже самостоятельний.
Так, Леся, а де Костя? Я по Костю прийшла.
Світулечка, е, пішов по привозі, ціни узнати.
Да? Без мене?
Та він чекає тебе, мабуть.
<laughs> Чекає, да? Зараз ми розкажемо. Світуля коли буде?
Завтра зранку. На робочому місці.
Завтра зранку вже буде Світуля. О, супер. Так, все, ми тоді пішли ціни дивитися.
Давай. Оп.
Ну, так, прикинь, я
О, виноград.
виноград, да. Добрий день. Это, да, кишмиш.
двісті. Кишмиш. А ти теж без кісточок?
Медовый, да, по двести тридцать.
Нектарин почем?
А?
Нектарин.
Нектарин по чому?
двісті гривень. Манговий і сливовий. Ого.
Да.
А, диви, який персик. А персик цей? Боже, сто вісімдесят, Костя.
сто восемьдесят.
Так, нам аби десь ціни, да, були, Костя?
Да.
Щоб показати. Боже, виноград ось який, Костя, диви.
Виноград без косточки. Почем виноград ваш?
Це дамський пальчик.
По триста, двести пятьдесят за килограмм.
Так, Костя, помідори, огірки є?
Да. Есть еще дыня, бурячок, моя, Майами, картошечка зайця. По тридцять.
тридцять. А морква почем, цікаво?
Почем морква? По сорок морковочка. Лук по тридцять. Буряк тридцять.
Дині, диня сімдесят.
Диня по сімдесят.
А, ось огірки, Костя. Ого.
Огурчики по п'ятдесят.
п'ять. Щось дорого, да?
п'ятдесят п'ять. Да.
<laughs>
О, кавун. Кавунчик аж по тридцать пять. Вот это сладкий я брал вот такие. Я брал вот такие, они сладкие.
Да?
Да, да, я брал себе ведерко.
Сахарні?
Я, я брал он.
Так, а дині тут... А, дині тут ціни немає.
Так дыня вон по семь, семьдесят.
Диня п'ятдесят, да? А, сімдесят тут диня.
семьдесят дыня.
Так, поки Світуля в Яремчі, ми покажемо ціни.
Так, дом, добрий день.
Доброго дня, доброго.
Поки ми Світуля в Яремчі, а ми вам хочемо зробити обзор. По чому абрикоска?
восемьдесят.
вісімдесят.
Сколько? Полкило.
А це як?
Лохина почем?
Пробуйте плотно.
Голубика двести, сладкая, хорошая. Персик по чому?
сто двадцать.
Щось персик дорогий, да?
Да, почем?
Дорогий? Закупці він дорогий, да?
Да.
А ну сливка почем?
Слива по п'ятдесят. Малина сто п'ятдесят, кукуруза по двадцять.
Так, кукуруза по двадцять, гарна.
А, дивіться, беріть.
Можна вибирати, да, у вас? І е, хто питав малину, друзі, по сто п'ятдесят.
Там Валентина.
Так, ідемо далі, да, Кость?
Валентина Михайловна. Слива по п'ятдесят, бачиш?
А ось по сто.
А тут, тут по, да, є то мелкий, той крупніший, а там крупний вообще.
А, і по п'ятдесят даже, да?
Чи хто?
Так, Костя, що ми будемо дивитися?
А?
Що ми будемо дивитися?
Конфеты дам подивлю.
Боже, та так жарко, які конфети?
Конфеты, да. О.
А, це тут, де ти птіче молоко береш, да?
Да. А де дівчинка немає її.
Тут ось леденці різні є, кокосові якісь є.
То немає, де вона, то що?
А вони ще не розтали. А як це? Ну, така жара, вони не розтали.
Ну, то, тому що під кришею не так сонце пробиває.
Ага. Нема дівчинки, да? Коротше, тут от виходите з молочного, виходить, і от зразу там острів, і тут цукерки.
Немає. Да.
Цукерки різні, шоколадні, лісова пісня. <coughs> От такі карамельки різні. А ціна, Костя, ціну не бачиш? двісті десять?
По двісті десять всі.
двісті десять любі, да?
Да.
Любі.
Всі по двісті десять.
Так, фрукти, овочі, давай, Костя.
Да. Картошка двадцять п'ять, лук сто п'ятдесят, цветний, зелений, білий.
А білий почем?
п'ятдесят.
Ага.
Перець сто п'ятдесят.
Перчик. Огірки такі покручені двадцять п'ять. А нормальні?
Да. сорок п'ять.
Угу.
Помідорки шістдесят п'ять.
А по чому такий перчик у вас?
восемьдесят гривен.
Баночка, да? Люба?
Баночка, да. Да, любая восемьдесят гривен.
Люба? вісімдесят гривень. Угу. А масло, це
Є.
Масло, смотрите, сырая пятьдесят, а жареная семьдесят.
олія? Пол-літра.
Пол-литра, да.
Угу. Тоже персики диви.
Персики шикарные.
Да. Персики сто тридцять.
О, яблука. А це білий налив?
По,
Да, да.
По п'ятдесят все, да?
по п'ятдесят, да.
Угу. Так, тут ось теж ціни є.
Воно, бач, білий налив по п'ятдесят.
Ось по тридцять такі є.
По тридцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Морковочка. Огурчики, помідорчики. Воно солення. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, пожалуйста, ціни на ваше солення.
А що вам надо?
Помідорчики, огурчики квашені.
Все, по...
Дивіться, квашені огурцы есть по сто гривен крупные, есть сто двадцать помельче. Малосолочка есть сто пятьдесят, очень вкусные.
Маленькая помидора малосолка сто двадцать, сто двадцать, фаршировані сто пятьдесят. Очень вкусные цілого года.
А що тут фаршировані? Чим вони?
Там чеснок с петрушкой, дуже вкусный.
Угу. А капуста тоді почем?
Капуста маринованный салат сто пятьдесят, капуста солодка и квашена сто гривен.
сто гривень кілограм, да?
А слива по чому?
триста гривен маринована.
Це моя хобі.
Костя любить сливу дуже мариновану.
Да, вона дуже вкусна. Дать попробовать?
Да.
Да, да.
Давайте так.
Ну, візьміть, візьміть. Може, ніхто не побачить.
Любиме блюдо — це сливи.
Ну, отлично, да.
Клас?
Вкусно. Ценник уже салат робимо. Фаршировані, салат і язички.
Це з чесничком, да?
Дуже вкусно, да. двісті п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят.
А тут що виходить? Морква?
Тушеная морковка с лучком и чеснок добавляємо.
А ваш номер телефона, пожалуйста.
Вони не відправляють.
Не відправляємо.
Тільки приходите сюди.
Да, приходите і на месте.
Так, а що у вас от эта долма, чи як вона називається?
Да, на долму листочки тоже свіженькі, м- е, молоденькі, двадцять п'ять гривень десять штучок.
двадцять п'ять гривень десять штук.
Упаковочка, да.
Що будете знати? Що, Костя, ще ти любиш?
Я все люблю.
Все любиш, да?
Да.
І часник це теж маринований?
О,
Да, чесник маринований, триста п'ятдесят гривень.
нема світу, я би дав, взяв би попробував перцю, як вона пробувала у мене.
Острий перець.
А, м...
А що? Так візьміть, попробуйте.
Я беру так її, його кушаю, все, Свята каже, що горький, кажу, на, ні.
Так, Світуля, ско... приїжджайте, вас чекає перчик, дивіться.
Каже, на,
Остренький. <laughs>
Світуля, це тобі, я передам. Обзору.
Так, Костя, що ми ще не показували?
А ну, кабачок.
Чесник, чесник.
О. Чеснок. Чи, по чому чеснок у вас?
сто два. А яйце домашнє?
сто двадцять.
А по чому яйце сьогодні? шістдесят десяток. Так, це ж тут що, типа селяни приїжджають, да?
Да. Це,
Це два ряди так у них стоять.
це Вінницький тут приїжджає.
Вінниця?
Да, це Вінницький. Зелень.
Ага.
Де?
Ось сто двадцять, дивись, чесник.
Да. Чеснок собрали.
Так, а зелень почем сьогодні?
Почем зелень ваша?
десять цена стоит.
А, по десять ціни точно є.
Подай.
Рукола п'ятнадцять. Шпинат, укроп. А такий пучок здоровий почем?
Гривень сімдесят мінімум буде.
А, це на вагу, да?
Так, це на двох.
Це на вагу.
Так.
Що на вагу і укроп, і петрушка, все свіже.
Що, Костік, ти побачив? А, це ці.
Курбаб. Так, курбаба.
Курага по чому?
По сто.
сто гривень.
По сто гривен.
А що це таке зелене?
Я не знаю.
А ну напишіть, що це таке? Це чечевіця, я знаю, да? сто гривень кіло, літр, ой, чи кілограм, кілограм, да?
Да. Кило- Килограмм. Часов.
Кунжут, булгур, тиква. Це все за кілограм.
Це все рис, да.
Рис, да?
А це приправи тут всі. Оливкове масло.
Ну тут цін немає. Коротше, як приправки всі є. Вони, мабуть, отак, знаєш, роблять мікс, да?
Да, да.
Ось хлопці стоять. Тут де вінницькі узбеки, да.
Узбеки. Розна. Да.
А, масло в них є, і рис у них ось в пачках є.
Ма.
Ну, ціни немає, да?
Да.
Немає ціни, Кость?
Немає ціни.
Немає, такі пачки є рису.
В Новом Привозе.
Доброго дня вам.
Доброго.
Добре.
Где, где? В Новом Привозе там.
Ага.
Добрый, добрый, заходите.
Да.
О, мені мочалки треба. Ось дивіться, сауна, не сауна. Це класні, да, мочалочки?
Ставка, да, это Поль, Польша, польские мочалки.
А, савка, Польща. тридцять п'ять, ось дивіться, мочалочки кому надо. Да.
Ну, сьогодні мочалки пошли. Сьогодні вже вибора почти немає.
Да.
По чому вони?
Разные, шістдесят, сімдесят.
Зараз так почухав. <laughs>
<laughs>
Да, ось я не можу достати, я це отаку брати, я вже.
Зараз така сауна, жара, да. Так, по сто, сто десять. А що це таке?
Все. Тоже мочалочка, она, это гидромочалка.
А я думала, це на волоси одягати.
Она, <laughs>
Да.
<laughs> Пов'язка.
она, она, она в воде набухает потом, становится больше.
А, да?
Угу.
Кажіть номер телефону. Ноль.
ноль шестьдесят семь восемьдесят три ноль двадцать семь двадцать один.
Юліана.
Юлия.
Угу.
Тишка, як тобі порошочек? Нравится?
Отлично, капсули вот, отлично,
Капсулы супер, где, да?
Що ти брав, Костя?
да.
Капсулы ариэлевские.
Ось оці капсули.
Это три в одном.
Угу. Скільки їх там штук?
восемьдесят штук, тысяча двести гривен.
вісімдесят.
Угу. Порошки у вас всі-всі, да, є?
Да, да.
Є жидкий і
И жидкие, и сухие. И немцы, Испания.
Друзі, до речі, у них дуже багато пакетиків, от дивіться, і ціни вже є. Приходите, кому треба, тут скільки їх штук?
Это тысячники, они идут без, это без ручек идут. А вот это идут маечки уже.
Без ручек тисячу штучок. Ага, зараз покажу. Ціни, вже ціни є. І є маєчки.
Да, маечки, да.
Є пакети Б М В, кому що треба, дивіться.
Да, клубничка, вышиванка украинской тематики.
Угу. Ну, по хімії тут всього в них багато, да? І навіть є вот это от блох.
Да, да. Химия у нас
Є у вас щось от блох?
и блохи, и тараканы, комары, да.
І, а комари, от зараз комари гризуть, да?
И антимоль вот есть хорошее средство.
Угу.
И шестьдесят семь восемьдесят три ноль двадцать семь двадцать один.
Кажіть номер телефону.
Юлия.
Юліанна все відправляє почтою.
Да, відправляем.
води
Так, а що це таке, дивлюсь у вас?
Да. А это сетка на комаров, на балкон, на, на двери там.
А, на двері сто шістдесят гривень, да?
на двері.
Да, это большая, была поменьше размером, продал.
Оце розміри.
Ага. А, ось навіть дивіться, хто користується, навіть отаке є.
Да, да, мухобойки.
Хлопалки даже, мухобойки, да. Тут є все у них, все, що вам потрібно для дому. Ось навіть лоточки, кому там на море щось треба взяти, ось прийшли, взяли. Це поштучно чи можна, чи упаку...
Да, можно поштучно, поштучно, да.
А, можна і поштучно. Можна упаковку, стаканчики. Так, ось це що, мочалку.
Да, есть э, па- э, пакеты термо, э, держат холод.
Для, для холода, ага.
Если где-то передачу какую-то.
Обичні пакетики у вас, бачу, є, да?
Да, есть, да.
Впрочем, у них тут є все. Як вас знайти? Який ролет у вас?
триста шестьдесят один, там, где рыбкой торгуют, свежей.
триста шістдесят один. Напротив рибки нуль.
ноль шестьдесят семь восемьсот тридцать двадцать семь двадцать один.
Приходьте, вибирайте, друзі.
Дай мені мочалку.
Костя бере собі мочалочку.
Я таку жорстку.
На літню колекцію знижечка, всі футболочки, ті, що були по тисячі п'ятсот, зараз дев'ятсот п'ятдесят. Дуже класні модельки.
Мінус п'ятсот гривень.
Так, мінус п'ятсот гривень на футболочки.
Дівчата, дивіться. А як подивитися, які футболочки у вас? Де? Писати вам?
Е, м- м- Можна написати, а м- ми виставляємо зараз все на, ст- на сторінку.
Ви виставляєте, да, дівчата.
Так, дуже класні модельки.
Або скрінчики, хлопці вам все покажуть. Літні модельки, виходить, знижечка, да?
Вона така, як ось це, як квіточку чуть.
Шортики теж по знижечці, дуже класні. Теж зараз тисяча п'ятсот, тисяча триста модельки є.
Жень,
Отакі тисяча триста зараз.
Угу.
Дуже класні.
Так, Костя вже Танюші щось вибира, да?
Да, да, да.
Так, у них тут, дивіться, тут можна потерятися прям.
Да.
Да? О Боже, обходите. Кажіть номер телефону, хлопці.
нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сорок вісім двісті дев'яносто. Дуже хороші модельки такі.
я дивлюсь на
Тут можна цей фото робити, да, у вас виходить?
Конечно, да, селфі, будь ласка.
Ага. Так, ось футболочки, це і Танюші зараз купи Костя, у хлопців.
Є такі футболочки зараз вісімсот п'ятдесят, були тисяча двісті.
Дивись, Костя, така дуже класна. Ось така при...
Дуже класно.
Це яку ти Танюші береш футболку? І ціна, хлопці, розкажіть, і колір.
п'ятсот гривень. Є ще в сірому кольорі та в чорному.
А, вот.
До об'єму грудей сто двадцять сто п'ятнадцять буде ідеально. Тоненька-тоненька на резинці.
п'ятсот гривень зараз?
п'ятсот гривень зараз.
О, це на розпродажу, да?
Так, дуже класна моделька.
Добре, добре, да, конечно.
Угу. Так, ще на раз номер телефону.
нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сорок вісім двісті дев'яносто. Третій ряд, бутік триста шістдесят сім. Всі приходять.
А що у вас іще є, хлопці? А це що ось ви не розказуєте?
Дуже багато сукні, сарафани зараз по знижкам, льон, там класні модельки, рубашки є, футболки також,
Так, шорти, сумочки, бачу, якісь у вас теж є, да?
шорти. Ну, сумочки так у нас трошки аксесуари, да, аксесуари.
Це ви підбираєте під, під лук, да?
Ну і, звичайно, нову, нову колекцію отримуємо вже осінь, да.
А ну, от що тут?
Костюмчики, дивіться, які класні костюми отримали. Просто бомба вообще.
Угу. А по розмірах як?
Такого плану. А, розміри тут іде оверсайз, там сто двадцять сто тридцять об'єм є, є ще більше, там є батальна серія.
Угу. Кажіть ще раз номер телефону.
нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сорок вісім двісті дев'яносто.
Бутік?
Бутік триста шістдесят сім, третій ряд. Приходьте.
Так, Костя, показуй, по чому ці футболки?
Всі зараз вісімсот, є по п'ятсот.
Ну вот эти вот
Разна модельки.
А ну, Костя, покажи оцю, що ти
красиво.
Це Туреччина.
вибрав.
Она тут це, тут коротковата
Це Туреччина, дуже класна якість, подивіться.
Угу.
вона.
Оця скільки коштує?
А ця зараз шістсот гривень.
шістсот гривень. Коротше, літні модельки ви вже, да?
Робимо знижечки на всю літню колекцію, да, тому приходьте, дівчатка.
Костюмів дуже багато літніх тут. Фабрики Занарді, такі Туреччина, такі, що були п'ять п'ятсот, зараз три п'ятсот. Дуже класні модельки.
Угу.
Дуже класно. Вони в кольорах є.
Так, подивитися можна вас в інстаграмі, в Тіктоці.
В інстаграмі, тіктокі, будь ласка, да, все виставляємо.
Буде, да?
Ну, це широка буде.
На Танюшу?
Да я знаю, да, широко.
Широка, звісно.
Ось все, ось все.
То широка буде. Ще раз номер телефону, хлопці.
Ось все, тут така нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сорок вісім двісті дев'яносто.
Бутік.
Бутік третій, третій ряд, бутік триста шістдесят сім. <laughs>
На Танюшку, кстати, такі модельки по п'ятсот гривень, дуже класно, тоненька. На резиночці.
А ну, света померь.
Він хоче біленько.
Біленькі. Це
Костя, куди ми йдемо?
Да сюда, тут девочка була, да.
Ось сюди? Валя.
Да, да, да.
Де Валя?
Нету, ее вышла она где-то. Вот туда где-то там она вначале была только что.
Ось Валюша. А що б ти тоді брав, Костя?
Я брав і ізюм, і все.
І я ізюм брала. Валюш.
Да. Мені привела покупателя, Костика.
Да, покупателя привела.
Так.
Робимо огляд цін на привозі, Костя привів до вас.
Так. Що ми сьогодні хочемо, Костік?
Ви розкажіть нам ціну, що по чому.
Так це не дивись, всі є.
А ціни везде Костя стоять, на будь-який товар. Ми не працюємо без ціни. У нас все чітко.
А ну, чорнослив.
Підійшов собі, вибирай, дивись.
Чорнослів сто вісімдесят. Це без кісточки, Валь?
Да, вони без кісточки. Це трошечки прикопчений, а це взагалі не копчений двісті тридцять.
Вялений, да?
Да. Тут і слива трошки крупніша.
Як у вас заказати номер телефону?
нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один.
Валентина.
Так.
Все відправляють.
Здоров'я. В ньому вітаміна калія більше всього, да.
А, я тут його і брав.
Почем? двісті дев'яносто?
Це для серця двісті дев'яносто кілограм, да.
Дай мені грам двісті.
Добре.
Так, курага почем, Костя? От двісті гривень, да?
двісті п'ятдесят.
А яка сама лучша, Валя? Це що по двісті п'ятдесят?
Курага?
Да.
Якби не вірно.
Чи по двісті тридцять?
Курага є дуже солодка, ну є солодка, а є кисло, кисло-солодка.
Солодка.
Солодка оце двісті п'ятдесят. Дуже класно.
Угу.
Якщо хочете, можна дати попробувати.
І давай мені курагету.
Все давати примерно плюс по двісті, так?
двісті грам?
По сто п'ятдесят двісті грам.
Хорошо.
Так, у Валі тут ще є крупи різні, дивіться. Тоже на, на все є ціна. Ви приходите і бачите ціни. Ну, це дуже класно. Курагу і ізюм можна замовити за номером телефона.
Так, нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один.
Валентина. Стоїть тут в центрі привозу, між оптовим і роздрібним ринком.
Так. Є просто що ще? Йдемо.
А, ти всі вже підеш, Костя? Да. Да? О, кепку, все, молодець. Так, футболки. А, Оксана, а по чому ці марльовочки у вас?
Марльовочки є чотириста гривень, п'ятсот гривень і великі розміри шістсот гривень.
Це марльовка вділи і не чути цю футболочку, дуже легесенька, дивіться.
чотириста, п'ятсот, шістсот гривень.
Да, сейчас я при- приїду. Пять минут.
Ось такі футболочки. Скоро костюмів спортивних дуже багато. Вже дивіться, Оксана завозить, да?
Так, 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 є вже в наявності.
А шорти є у вас? Шорти якісь покажіть.
Шорти є, шорти є. Ось такі, ось такі мікрофібра, я їх дозаказала ще.
Простенькі такі легенькі є?
Тобто в них можна і купатися.
Костя, не хочеш такі шорти недорогі? Дивись, легенькі-легенькі. Ось, мікрофібра, вони не, не мнуться.
У мене є ось такі класні шорти, Костя.
І з карманами ось. А ціна яка їх?
А, такі вісімсот гривень, попробуйте. Такі, як ви любите, вам було б хорошо.
Кажіть номер телефону ще раз.
нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
триста шістдесят третій ролет, да? Напротив рибки.
Так, напротив рибки.
Так, мочалки вам показали. Костя, футболочки.
Оксана!
Доброго дня вам.
Добрий день.
Доброго дня!
А ну розказуй, футболки на Костю є щось?
Ой, Кося, есть, конечно. Вот такі спортивні є, заходьте сюди.
Дивіться, триста шістдесят третій ролет, триста шістдесят три, Оксана.
Такі, як ви любите.
А які Костя любить?
Нет, такі нет.
А ну.
Я біленький.
А яку хочеться? Біленьку?
Біленькі.
А от таку біленьку.
Біленький.
Це навіть буде ваш розмір.
Да.
Так, тут футболки, дивіться, штани, джинси, шорти, все, що хочеш. О, вже Костя зараз <laughs> і купить якраз.
Качество идет.
Таке.
Из такого качества?
А ну-ка.
Так, Оксана, ви ж відправляєте по Україні?
Так, так.
І номер телефону кажіть.
нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
Из такого качества.
Оксана, триста шістдесят третій ролет напротив рибки, да?
Реле, да, напротив рибки.
Зараз Костя поміряє, покажу вам.
Дуже добре, воно буде.
Все, Костя шорти взяв і футболку, ідемо до хлопців. Де хлопці тут стоять? Тут всі рядом, дивіться. І Юліана стоїть, ось стоїть, і ця дівчинка Оксана, і тут хлопці стоять. Тут Світуля одягається, триста шістдесят сьомий бутік.
Добрий день.
О, хлопці, привіт!
Добрий день. Добрий, добрий.
Доброго дня. У вас тут що, не жарко, прохладно?
Не, у нас тут хорошо, оазис.
Да, у нас дуже хорошо. <laughs>
Так що, дівчата, кому жарко на привозі, приходьте до хлопців. Тут прохладно, кондиціонери, да, вентилятори.
Приходьте, да.
Чи що у вас тут?
Да, да, кондиционерчик.
Кондиціонер, кондиціонер.
Кондиционер.
Да.
Кондиціонер працює. Ну да, класно.
Тут можно помириться.
Фу, бо ми всі мокрі з Костю. Що у вас тут е, новеньке?
А, отримали вже новий товар, дівчатка, отримали дуже класні світшоти, рубашки, костюми, джинси. Подивіться, які класні отримаємо. Вже осіння колекція, просто супер. Друзі, дуже класні модельки є, є і спортивні.
Це такі широкі внизу, да?
Да, це такі, да, палаци йдуть.
Так, номер телефону.
нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сорок вісім двісті дев'яносто. Третій ряд, бутік триста шістдесят сім.
Приходьте мірять, дівчата.
На літню колекцію знижки.
Приходьте.